Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Жіноча збірна України у складі Влади Харкової, Олени Кривицької, Інни Бровко та Анни Максименко під орудою головного тренера Богдана Анікішина з Дніпра вперше в історії стала чемпіоном Європи з фехтування на шпагах. На шляху до золота наші дівчата почергово здобули перемоги над Фінляндією сорок п'ять двадцять чотири, Угорщиною сорок чотири сорок три, Італією сорок п'ять двадцять сім, а у фіналі перемогли Швейцарію сорок п'ять тридцять чотири. Ця медаль стала шостою для України у командній шпазі на рівні континентальної першості. Раніше було чотири бронзи дві тисячі перший, другий, п'ятий та двадцять другий роки та одне срібло в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Збірна України по хокею шайбою піднялася з двадцять сьомого місця до топ двадцять рейтингу для національних команд Міжнародної федерації, що його опублікував офіційний сайт і наразі посідає там дев'ятнадцяту сходинку. Юнацька збірна України Ю вісімнадцять у рейтингу дванадцята, молодіжна Ю двадцять сімнадцята, жіноча збірна тридцять перша у світі. Українське дербі суперваговиків на гран-прі дабл ю бі сі в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. У суботу, двадцять першого червня, в одній восьмій турніру за вихід до чвертьфіналу на ринзі зійдуться дніпровець Віталій Стальченко і чемпіон України, учасник Олімпійських ігор в Токіо, непереможний Цотне Рогава з Одеси. У ході зважування він на шістнадцять кілограмів переважив Стальченка. У попередній сутичці тут у квітні у другому раунді одесит нокаутував австралійця Льюїса Кларка. Стальченко на цій стадії одноголосним рішенням суддів здолав на тридцять п'ять кілограмів важчого від себе боснійця Ділана Раджича. Допінг-проба Б вінгера збірної України з футболу і лондонського Челсі Михайла Мудрика також дала позитивний результат на Мельдонії. Сам гравець та його представники відмовилися від коментарів щодо звинувачення. Остаточний вердикт у справі Мудрика все ще очікується. Він має двадцять днів, щоб або прийняти порушення і всі можливі наслідки, йому загрожує дискваліфікація на чотири роки, або ж вимагати розгляду своєї справи у Федерації Англії. У свою чергу Челсі, попри ймовірну дискваліфікацію Мудрика, враховуючи вік, потенціал та термін дії контракту гравця, може запропонувати залишитися і підписати новий контракт на час дії його можливої дискваліфікації через вживання забороненого препарату, переглянувши угоду з українцем та призначити йому значно нижчу зарплату, поки він буде відсторонений від футболу. Втім, у Михайла буде право вирішувати, чи підписувати новий контракт на погіршених для нього умовах. двісті двадцять олімпійських медалей через скарги спортсменів на їхню якість має замінити Паризький монетний двір. Саме таку кількість запитів на заміну пошкоджених нагород отримало підприємство після завершення Олімпіади дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Подібне становить чотири відсотки від загальної кількості, і монетний двір запевняє, що заміна медалей є систематичним процесом. Нагадаємо, нагороди були виготовлені з використанням заліза, взятого з Ейфелевої вежі після її реконструкції. реконструкції.
Десять ліцензій по п'ять у чоловіків та жінок серед десяти інших країн з топ десяти Кубка націй Україна фінішувала восьмою, здобула наша національна збірна з біатлону на Олімпіаду дві тисячі двадцять шість в Мілані Кортін-д'Ампеццо, що відбудеться з шостого по двадцять друге лютого. По шість ліцензій на ігри завоювали збірні з топ-трійки. На один спортивний дім у Дніпрі стало більше. До олімпійського додався шаховий, щоправда, менший за розмірами, втім такий же затишний, сучасний і розкішний, де спільними зусиллями міської влади, її департаменту гуманітарної політики, Федерації шахів Дніпра та меценатами створені ідеальні умови для занять і проведення змагань різного рівня. На один спортивний дім у Дніпрі стало більше. До олімпійського додався шаховий, щоправда, менший за розмірами, втім такий же затишний, сучасний і розкішний, де спільними зусиллями міської влади, її департаменту гуманітарної політики, Федерації шахів Дніпра та меценатами створені ідеальні умови для занять гри і проведення змагань різного рівня. Віднині його можна сміливо вважати своєрідним храмом чи меккою для прихильників цього виду спорту і мистецтва, справжнім шаховим простором європейського рівня для вихованців і тренерів дитячо-юнацької спортивної школи, гросмейстерів і тих, хто тільки мріє зробити перший хід. Ренесанс будівлі тодішнього шахово-шашкового клубу, що по колишній вулиці імені Дзержинського, наразі Вернадського, розпочався у грудні минулого року, і за шість наступних місяців в ній з використанням найсучасніших технологій і матеріалів було проведено капітальний ремонт приміщень від підлоги через стіни до стелі, з заміною вікон і меблів, облаштуванням нових систем опалення і вентиляції, встановленням відеокамер спостереження і обладнання для організації навчально-тренувальних занять і турнірів.
Ну, це велике свято для нашого міста, для всіх мешканців і особливо для шахової спільноти, тому що ми довго чекали на ремонт цієї будівлі, їй вже, я не знаю, більше тридцяти років. І у нас є багато чемпіонів, але немає інфраструктури, щоб ми могли розвиватися як потрібно. Тому зараз разом з міською владою ми змогли зробити цей ремонт з опікунською радою, зі спонсорами. І я дуже дякую усім, хто приймав участь у цьому.
Щиро дякую міському голові Борису Альбертовичу, департаменту гуманітарної політики Ксенії Сушко, всій команді управління, Федерації шахів Дніпра Олексію Михайловичу, всій своїй команді, кожному, хто допомагав все це організовувати, батькам та, звичайно, дітям, тому що ми все робимо задля дітей. І я вважаю, що в такому сучасному просторі в нас буде набагато більше результатів, і дітям буде дуже комфортно займатися на майбутнє.
Відкриття сучасного клубу і вкладання ресурсів в е, Належні умови для навчання – це вклад в історію, це вклад в розвиток, це вклад в майбутнє наших дітей, які, яке формується в найскладніші часи, в часи війни. І це насправді дуже круто, це дуже важливо, бо шахи – це гра, яка виховує розумних, дальньоглядних і рішучих людей. Бажаю кожному гравцю успіхів в кожній з їх грів, а клубу бажаю успіхів подальших та перемог. Ну і, звісно, хочу подякувати Борису Альбертовичу, подякувати Олексію Михайловичу, подякувати Геннадію Михайловичу за їх вклад, внесок, ресурс, підтримку і розвиток як спорту в цілому місті, так і е, шахів в клубі, шаховому клубі.
Подібні слова Олексій Марков і Анастасія Байрамова мовили і в ході стислої урочистої церемонії відкриття оновленого шахового клубу. Подякував усім причетним за внесок і відбудову і мер Дніпра Борис Філатов, який серед іншого зазначив і навіть зробив наголос на тому, що створене це підсумок спільної роботи всього співтовариства міста, яке гуртом, громадою розвиває і розбудовує мегаполіс на різних напрямках і векторах.
В цьому прекрасному приміщенні. Я хотів би сказати слова вдячності партнерам. І чому я кажу Дніпро? Я не маю на увазі міську владу або міськраду, або міського голову. Я маю на увазі Дніпро як співтовариство людей, які пліч-опліч разом будують, сподіваються на майбутнє, дивляться в майбутнє. І я хотів би сказати слова подяки всім і федерації, і всім нашим е, людям, е, меценатам, е, тим, хто допомагав і без кого е, це свято би не відбулося. Дякую вам всім. І що я хочу сказати? Займайтеся, вигравайте е, змагання, мрійте, все буде у нас добре. Дякую всім.
Далі Борис Філатов разом з головою Федерації шахів Дніпра Олексієм Марковим зробили перші символічні ходи, чим дали старт турніру Кубка міста, у якому за дошки сіли тридцять команд в складі три юнаки і дівчина віком до шістнадцяти років, які і розіграють звання переможця та призерів. Зрештою, то вже інша історія, і про неї обов'язково буде згодом далі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.